В один момент мені хотілося там, не знаю, дуже сильно там розвиватися сексуально, там чуть не зніматись в порно. А в один момент мені хотілося бути монашкою, закритися, всім допомагати, якось надіти паранджу. <laughs> Таке.
Да, ну це дві твої сублічності, ну, які в тобі є. З одного боку, твоя тіньова сторона, як сублічність розвратниці, да, вона в тобі є. І з іншого боку, да, це сублічність монашки, де прям відказ піти, от служіння піти, да, закритися в тобі є і те, і те.
Так.
А ти це не пропрацюєш в жодній терапії. Ти або приймеш і ту, і ту свою сублічність, свій прояв, да, і подружишся з ними, тоді вийдеш в цей стан щастя. Або ти будеш боротися або з одною, або з іншою. Тому що це дві протилежності.
Мгм.
І якщо ти будеш уходити в категоричність, да, ти будеш завжди страждати, тому що в категоричності, в крайнощах завжди дьявол криється, да, Бог завжди посередині.
Мгм. Мгм. Так, це правда.
А коли ти приймаєш себе і таку, і таку, і домовляєшся з собою, і дружиш, да, з собою такою, дозволяєш собі проявлятися десь такою, десь такою, от тоді ти входиш в цю гармонію, да, прийняття себе, любові до себе різною.
Мгм.
Ось в чому фішка, розумієш, не потрібно себе гнобити за якийсь свій прояв, що в тобі є, да, і намагатися піддаватися на стереотипи соціуму і забивати це в собі. А потрібно відчути себе, дозволити собі такою бути, полюбити себе таку, зрозуміти, а для чого це?
Мгм.
Тому що твоя ж душа, вона ж знає, який досвід вона хоче отримати, чому навчитись і кого чого навчити. Вона і наділяється цим спектром талантів, які допомагають їй йти в цей досвід, в тому числі і деяких сублічностей. І твоя сублічність та розвратниця з одного боку, з іншої монашки, не просто так ти їх отримала. Та? Вони допомагають тобі в тому числі і досвід свій проходити.
Мгм.
Розумієш? Але потрібно прийняти їх, та, і домовлятися з ними, подружитися з ними. Та. Можливо, да, от твоє щастя, де з чоловіком, де у вас просто класний секс, та, і де ти в цій сублічності проявляєшся в ліжку з ним, і йому нікого не потрібно буде більше. Розумієш? Тому що, ну, ти йому космос будеш цей давати. А виходячи там десь в соціальні проєкти, які ти ведеш, ти будеш там в цій сублічності монашки, там правильної такої, всієї чистої, світлою, відвертою, та, прям такою от дівчинкою-дівчинкою. Але з чоловіком своїм ти будеш проявлятися з тієї сторони.
Мгм.
І будеш щаслива від цього. А коли ти будеш боротися з собою, як з одною, так і з іншою, можливо, блокуєш собі з одного боку чоловіка, можливо, з яким ти можеш це робити, та, проявлятися. А з іншого боку, можеш блокувати соціальне своє проявлення, там, де ти така от світла проявлена. Розумієш? Давай, без категоричності.
Мгм.
Прийняття себе, уходячи в гармонію, та, через чесність з собою. І такою я теж можу бути. Почула?